Всім привіт, п'ятниця нове відео, але дуже незвичайне. Сьогодні буде для когось прям можливість непогана, а для всіх нас класна нагода ще ближче наблизити перемогу і ще й дещо виграти. Чесно кажучи, так надихнувся інфокаром, але блін, давайте кожен так буде робити, якщо є така можливість. І до речі, якщо зайде. То ми будемо продовжувати, тому що вже є деякі інші ідеї подібних проектів. Одразу до суті з 16 по 30 вересня ми будемо проводити велику кампанію зі збором коштів та можливістю виграти автомобіль для кожного, хто задонатить на нашу перемогу, хоча б 300 гривень. Причому можна задонатити скільки завгодно разів по 300 гривень, і ваші шанси виграти автівку будуть збільшуватись. Тож, друзі, кожен, хто задонатить в нашу банку, яка є в описі до цього відео, хоча б 300 гривень, автоматично стає учасником розіграшу автомобілю Mitsubishi Eclipse Cross. Саме ця машина 2019 року випуску це передньопривідний кросовер з півторалітровим двигуном потужністю 150 кінських сил. І ми тільки що зробили огляд цієї машини на нашому каналі Кедер. Тож переходьте і подивіться огляд саме цієї машинки, яку хтось із вас отримає. Машина майже нова до цього була тільки в тестовому парку. А головне, як я сказав, ви можете скільки завгодно разів задонати по 300 гривень, і тим самим, по перше, підтримати українців. А по друге. Мати ще більше шансів кратно кількості ваших донатів виграти цей Міцубіші. Цей автомобіль для розіграшу надав нам Денис Драч, виконавчий директор Міцубіші Моторс Україна. І в цій колаборації ми зараз підтримуємо людей, які знаходяться у потребі, тому що ці гроші підуть до центра волонтерства і захисту. Цей фонд існує з березня цього року. і Ми попросили Дениса більш детально розповісти про його діяльність. Доброго дня мене звати Денис Драч. Я виконавчий директор Mitsubishi Motors в Україні, а також з 1 березня я волонтер та фандрейзер благодійної організації Центр волонтерства і захисту. Сьогодні ми покажемо деякі з наших проєктів, як харчова коробка чи сільська аптечка. Якщо підсумувати результати діяльності нашого фонду за 6 місяців, це близько 900 вантажівок відправленої допомоги по Україні або в грошовому еквіваленті близько. 70 мільйонів доларів. Тут ми збираємо наші харчові коробки. У нас є два типи харчових коробок: одна для двох людей, одна для чотирьох людей. Коробка вміщає все необхідне для харчування на п'ять днів. Це близько 23 тисяч калорій. Ми відправляємо далі ці коробки на південь та схід України. Ми збираємо в місяць близько 6 тисяч таких коробок, які потім відповідно по областях доставляються до. Вже до отримувачів основний отримувач цих коробок у нас є: це прифронтові селища, там де люди фактично відрізані від медицини, від їжі, від електрики, від газопостачання. Це ще один наш проект. Ми називаємо його сільська аптечка. В Цю коробку входить близько 40 видів медицини. Це проста медицина від жару, кашлю, тиску, шлунку. Де чого це ми зробили? Щоб люди в прифронтових селах селищах мали доступ до простої медицини. Це один з наших проєктів. Для донорів ми його називаємо Post-Micellar Attack Kit. Це набір медикаментів, які необхідні людям при травмі голови чи мозку. На цій палеті знаходиться об'єм ліків, необхідний для 10 людей. Зазвичай ми передаємо такий пакет у лікарню, і вони мають усі необхідні ліки для травм такого виду. Благодійну організацію центр волонтерства і захисту було засновано для надання гуманітарної допомоги як їжі, так і медицини під час війни. Як один з результатів можу сказати, що у серпні нами зібрано 6 тисяч харчових наборів, які були доставлені до східних та південних областей України. План на вересень. Ті самі шість тисяч харчових коробок, як ви знаєте, об'єм гуманітарної допомоги зменшується місяць до місяця. Ми це відчуваємо як по переданні їжі та медицині, а також по зменшенню кількості донатів. Саме тому ми з Олександром прийняли рішення про придбання автомобіля Mitsubishi Eclipse Cross та. В рамках проведення благодійного збору для центру волонтерства і захисту передачу цього автомобіля одному з учасників. Тож знаєте, друзі, 100% коштів ми не виймаємо суму самого автомобіля. Це подарунок, який ми зберемо в рамках цієї кампанії, підуть до цього фонду, але з маленькою поправкою, ми хочемо зібрати як немога більше коштів, і тому ми домовились, що сума з 2 до 2,5 мільйонів гривень в рамках цього збору піде до нашого фонду на купівлі. І позашляховиків для зсу ми цим займаємось майже з самого початку повномасштабного вторгнення. Вже придбали більше 30 автівок і запитів дуже багато. Ми хочемо допомогти кожному, хто пише. На жаль, це неможливо. І в рамках цієї компанії це також стає більш реальним. Далі з 2,5 до 3,5 мільйонів гроші знову йдуть до фонду, з 3,5 там знову частинка іде до нашого фонду на купівлю автомобілів. Тому давайте будемо намагатись зібрати як більше. І це не просто ваш. Донат, це ще й можливість реально виграти класний автомобіль, на якому ви прямо сядете і поїдете. Вже 1 жовтня ми оголосимо переможця. В цьому нам допоможе монобанк, тому що вони самі дуже чесно, все правильно, рандомним способом оберуть переможця серед всіх, хто задонатив більше 300 гривень, ну тобто 300 і більше. Єдине, що я повинен сказати, що якщо ми не назбираємо 1 мільйон, в чому я сумніваюсь, то ми не зможемо розіграти автомобіль, тому що це просто буде нерентабельно. Тому ці гроші до мільйона просто підуть до фонду. Банка до цього збору є в описі до цього відео. Будь ласка, друзі, шерте цей матеріал. Нехай якомога більше людей дізнаються про цей проект, і ми зберемо велику суму грошей, яку направимо до нашої перемоги, і на потреби людей, які зараз цього потребують. Тому що зараз під час контрнаступу дуже багато сел звільняються, і у людей немає самого простішого для життя. А також на підтримку зсу Тримаємося, Слава Україні! Давайте йти разом до перемоги! І я вже заздалегідь радий за того, хто у такий спосіб крутий отримає ще і автівку. Всім пока.